Мовного каналу. Бачите, автівки раніше, раніше була буквочка літера У, а зараз літера Н. Тому що не учбовий, а навчальний. Куманьок знов мене балує, береже мої <laughs> ноги і підвозить на автівці, а я можу вам трошки показати наш рідний Харків з вікна його автівки. Це Тюринка. Вулиця. Ух, а куди ми? Ми, ми нікуди не уїдемо. Як би нам не хотілося.
Та їдь вперед.
Ну, він же навчальний. Нас, мабуть, хоче швидка допомога об'їхати. І не той ряд, не той, не, не, а куди ми? Не, не спригнемо. Ну, он поїхала швидка допомога. Це Тюринка, вулиця Тюрінська. Так що. Це Харків, але як село якесь. Ну, такі домівки невеличкі. Ось вже майже приїхали до ринка біля метро Барабашова. Можете подивитися для україномовного каналу. Ну так я вам скажу, ринок працює. Трохи-трохи. Хтось дзвонить. Зараз я відповім. Ладно, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі, пока.